Доброго осіннього дня всім усім, і дорослим, і малим. Я рада зустрічі з вами, дітки. Послухайте вірша. Осінь, осінь, лист жовтіє, часом з неба дощик сіє, червонясте, золотисте, із дерев злітає листя. Дітки, що ви зрозуміли із змісту вірша? Подумайте. Так, дітки, що до нас прийшла осінь. А як можна сказати по-другому? Наступила осінь. А ще, діти, як скажемо, завітала осінь. Так, я знаю, що ви можете так сказати і розповісти, що прийшла, наступила, завітала осінь. Отже, до нас прийшла осінь. А по чому, дітки, видно, що прийшла осінь? Давайте скажемо. Сонечко світить мало, дні стали прохолодніше, ми стали вдягати яке? Теплий, тепліший одяг. А на деревах з'явилися багато жовтого листя, трава сохне і в'яне, листя опадає з дерев. А як же зараз, дітки, називається місяць? Як ви гадаєте, якщо багато жовтого листя, як він називається? Так, дітки, це місяць жовтень. Ще говорять, у садок приїхав пан, в нього жовтий є жупан, жовті валянки і шапка, рукавички і краватка. То якого кольору, дітки, у нас осінь? Як можна сказати, якщо багато жовтого листя? Вірно, дітки, осінь жовтого кольору. Із-за того, що у нас на деревах багато жовтого листя. А ще якщо сонечко, дітки, і світить на це листочки, то воно нам здається не жовтим, а здається яким? Підкажіть мені, будь ласка, золотим. Вірно, здається, що дерева вбралися у жовте, золоте вбрання і осінь жовтого кольору. В народі говорять, що жовтень гаптує клену сорочку. Гаптувати, дітки, це вишивати. І образно так сказав народ, що гаптує. Сорочка – це що? Листочки. І от осінь, жовтень вдягають всі дерева в яскраві, червоні, помаранчеві, жовті кольори. І тому осінь така гарна, жовта. А що, дітки, люди роблять восени в садах і на огородах?
Подумайте, що вони роблять? Вірно, люди собирають що? Урожай собирають. У садках собирають що? Фрукти. А на огороді що собирають? Овочі. І тому осінь ми назвемо як? Щедра і багата осінь. Щедра і багата осінь. Молодці, давайте скажемо. Осінь щедра і багата. Осінь, дітки, соберуха, а зима підберуха, бо осінь усе собирає, а взимку ми що робимо? Усе поїдаємо. А ось сюди, дітки, погляньте. Що ви тут бачите? Що це таке? Це хто? Летить пташка, а біля неї що є? Монетки. А навколо пташки що? Багато різного насіння. Так от, дітки, в народі є таке прислів'я. Восени і горобець багатий. Та не тільки горобець, а всі птахи. А чому вони багаті? Бо восени, дітки, в садах, огородах, в парках дуже багато різного насіння. І гарбузове, і соняшникове, і з кукурудзи, з кавунів, і з динь. І на травах, дітки, багато різного насіннячка, яким можуть поживитися. То давайте скажемо, дітки, це прислів'я. Восени і горобець багатий. Так про що, дітки, ми сьогодні говорили? Про яку пору року? Як зараз називається місяць? Так, дітки, жовтень. Давайте скажемо. Жовтень гаптує клену сорочку. А ще, дітки, вам вдома треба буде виконати завдання. Ось погляньте на цю картку. Тут, дітки, природа.